Як керувати державою? Як утримувати владу? Як ефективно вести війну і захищати свою країну? Ці питання хвилювали політиків, полководців і правителів протягом століть. Нікколо Макіавеллі, один з найвідоміших мислителів епохи Відродження, запропонував свої відповіді на ці питання у двох великих книгах «Державець» та «Про військове мистецтво». Його ідеї стали настільки впливовими, що саме його ім'я асоціюється з поняттям макіавелізм – вмінням керувати за допомогою хитрості, розрахунку та сили. Сьогодні я розповім вам про головні ідеї Макіавеллі і про те, як вони можуть бути корисними навіть у сучасному житті. Перше. Що важливіше – захопити владу чи заслужити її? Макіавеллі одним із перших чесно і прямо поставив питання, чи можна прийти до влади не через добрі справи і народну любов, а через силу, обман або розрахунок. І відповів, не тільки можна, іноді це єдиний спосіб. На відміну від ідеалістів, він виходить з реалій, більшість людей діє з особистої вигоди, а не заради спільних інтересів. Тому правитель, який хоче зберегти владу, не може дозволити собі бути наївним. Автор пояснює, найстійкіший шлях той, де людина сама пробивається нагору, долаючи опір, використовуючи розум, хитрість і рішучість. Такий правитель знає ціну влади і вміє нею керувати. У сучасному світі це можна порівняти з кар'єрою людини, яка з нуля будує бізнес або підіймається по кар'єрних сходах, на відміну від того, хто просто успадкував посаду або компанію. Перший буде діяти більш відповідально і стратегічно, в той час як другий – більш емоційно і безвідповідально. Він також пояснює, чому влада, отримана завдяки везінню або чужій підтримці, є нестабільною. Якщо правитель прийшов до влади завдяки допомозі сильних союзників, ці союзники можуть легко його і усунути. А якщо влада була дарована народом, але правитель не вміє керувати, його чекає розчарування народу і швидка втрата авторитету. Макіавеллі пише, краще розраховувати на власні сили. Це робить правителя менш залежним від примх зовнішніх обставин. Таким чином, автор змінює акцент. Важливіше не те, чи заслужила людина владу з точки зору моралі, а те, наскільки вона здатна її втримати. І ця здатність проявляється не в теорії, а в реальних вчинках, у вмінні діяти в складних і небезпечних ситуаціях, приймати непопулярні рішення і керувати людською природою з усіма її слабкостями і страхами. Друге. Краще бути любимим чи вселяти страх? Одне з найвідоміших і найпровокативніших питань, яке піднімає Макіавеллі в «Державці», звучить так: що краще для правителя – бути любимим чи вселяти страх? На перший погляд хочеться відповісти «звичайно, любимим», адже любов породжує лояльність, симпатію, довіру.
Однак автор дивиться на ситуацію прагматично і жорстко. Він пише: ідеально бути і любимим, і таким, що вселяє страх, але якщо доводиться вибирати, то краще, щоб тебе боялися. Люди за своєю природою егоїстичні, мінливі, і їхня любов недовговічна. Поки все йде добре, вони будуть поруч, але варто початися труднощам, вони швидко відвернуться. Страх же більш надійний інструмент. Якщо піддані бояться покарання, вони будуть дотримуватися порядку незалежно від своїх симпатій. Макіавеллі робить важливе уточнення: страх не повинен перетворюватися на ненависть, адже ненависть – це вже загроза владі. Він радить правителю карати суворо, але справедливо, уникати свавілля, не зазіхати на майно і честь громадян без серйозної причини. Правитель повинен бути суворим, але не жорстоким заради задоволення. Це дозволяє утримувати порядок, не викликаючи повстань. Ця думка актуальна і сьогодні, особливо в контексті лідерства, управління колективами або державами. Наприклад, керівник на підприємстві, який намагається бути другом для всіх, може зіткнутися з падінням дисципліни, відсутністю поваги і саботажем. Співробітники почнуть ігнорувати вимоги, якщо зрозуміють, що покарань не буде. З іншого боку, якщо начальник поводиться як деспот, він ризикує втратити колектив, викликати плинність кадрів і саботаж. Макіавеллі пропонує золоту середину – бути твердим, викликати повагу, але не переходити меж. Третє. Політика і мораль. Чи повинні вони збігатися? Багато філософів і мислителів протягом століть намагалися пов'язати політику і мораль, стверджуючи, що правитель повинен бути добрим, чесним і справедливим. Однак Макіавеллі повністю руйнує цю ілюзію. Він стверджує, що політика і мораль – це два абсолютно різних поняття. Хороший правитель повинен керуватися не моральними принципами, а інтересами держави. Це не означає, що він повинен бути аморальним, але він повинен бути готовий відійти від традиційних уявлень про добро і зло, якщо того вимагають обставини. Прикладом цього є здатність правителя порушувати обіцянки, якщо вони більше не вигідні. Автор пише, що світ повний людей, які легко змінюють свою позицію, і якщо правитель буде занадто чесним і наївним, він ризикує втратити владу. Він наводить приклад Людовика одинадцятого Французького, який віртуозно використовував дипломатичні хитрощі і маніпуляції, щоб зміцнити свою державу. Ця ідея особливо актуальна сьогодні, коли політики, бізнесмени і навіть звичайні люди стикаються з необхідністю приймати складні рішення. Наприклад, у бізнесі укладення угоди не завжди пов'язане з чесністю, а скоріше з вигодою і стратегічним розрахунком. Важливо розуміти, що в реальному світі успіх часто досягається не за рахунок слідування ідеалам, а за рахунок вміння адаптуватися і діяти в інтересах своєї мети.
Четверте. Роль армії та насильства в управлінні. Хороші закони народжуються з хорошої зброї, каже Макіавеллі в книзі про військове мистецтво. Він вважав, що держава не може бути сильною без потужної армії. Причому правитель не повинен покладатися на найманців або союзників, тільки своя національна армія здатна захистити країну. Він наводить приклади з історії Італії, де князівства часто залежали від найманих солдатів, які в вирішальний момент могли зрадити своїх наймачів або відмовитися битися. На відміну від цього, правителі, які створювали власну сильну армію, могли зберегти незалежність і контроль над своєю країною. Макіавеллі особливо захоплювався римськими легіонами, які являли собою дисципліновану і віддану армію, сформовану з громадян самої держави. Ця ідея актуальна не тільки у військовому, але й в більш широкому сенсі. Наприклад, у бізнесі компанія, яка повністю залежить від зовнішніх постачальників або підрядників, ризикує втратити контроль над своїм продуктом. Те саме можна сказати про країни, які покладаються на імпорт енергоносіїв або технологій. Макіавеллі б сказав, що найкращий спосіб захистити свої інтереси – це розвивати власні ресурси і бути готовим до будь-яких загроз. П'яте. Роль релігії та моралі в управлінні державою. Макіавеллі пропонує вкрай прагматичний погляд на релігію в управлінні державою. Він підкреслює, що релігія – це потужний інструмент для зміцнення влади, але правителю слід використовувати її не як об'єкт віри, а як засіб управління народом. В епоху Відродження релігія відігравала центральну роль у житті суспільства, і Макіавеллі розумів, що не можна ігнорувати її вплив. Однак він застерігає правителів від сліпого дотримання релігійних догм і моралі, якщо це може послабити їхню владу. Автор стверджує, що релігія необхідна для підтримки громадського порядку і контролю над підданими. Він наводить приклади успішних правителів, які використовували релігію для згуртування народу і зміцнення держави. Наприклад, давньоримські лідери активно підтримували культ богів, оскільки це допомагало зберігати єдність і дисципліну в суспільстві. У той же час, якщо релігія починає загрожувати владі правителя, її слід обмежувати або реформувати в потрібному напрямку. Автор робить акцент на тому, що моралізування – слабкість, неприпустима для сильного правителя. Державний лідер повинен бути готовий піти проти традиційних моральних норм, якщо це необхідно для збереження влади. Макіавеллі критикує тих, хто ставить етичні принципи вище практичної користі, оскільки така позиція робить державу вразливою перед ворогами. Він стверджує, що народ в кінцевому підсумку цінує не доброту правителя, а стабільність, безпеку і процвітання. Шосте. Як зберегти владу? Союзники, вороги та маніпуляції. Для того, щоб залишитися при владі, правителю необхідно вміти грамотно вибирати союзників, послаблювати ворогів і застосовувати маніпулятивні тактики.
Макіавеллі підкреслює, що політика – це постійна гра інтересів, і правитель повинен бути досвідченим гравцем, який вміє будувати коаліції та усувати потенційні загрози. Перший ключовий аспект – вибір союзників. Автор радить не покладатися на занадто могутніх союзників, оскільки вони можуть стати загрозою. Він рекомендує правителю оточувати себе людьми, які залежать від нього і не зможуть загрожувати його владі. Це можуть бути чиновники, воєначальники, а також представники еліти, яким вигідно підтримувати правителя. Другий важливий момент – боротьба з ворогами. Макіавеллі вважає, що загрози владі повинні усуватися на ранньому етапі, поки вони не встигли зміцніти. Якщо у правителя є противники всередині держави, їх слід або переманити на свою сторону, або нейтралізувати. Автор зазначає, що напівзаходи в політиці призводять до провалу. Якщо ти хочеш позбутися ворога, зроби це рішуче, інакше він повернеться і завдасть удару у відповідь. Третій аспект – маніпуляція громадською думкою. Макіавеллі підкреслює, що народ потрібно тримати у впевненості, що правитель дбає про його благополуччя. Для цього можна використовувати публічні жести милосердя, обіцянки поліпшень і пропаганду. Він наводить приклади історичних лідерів, які майстерно маніпулювали громадською думкою, щоб зміцнити свою владу. Наприклад, римські імператори використовували хліб і видовища, відволікаючи народ від політичних проблем. В цілому макіавеллі дає чіткі рекомендації уникати надмірної залежності від союзників, своєчасно усувати ворогів і вміло керувати громадською думкою. Тільки таким чином можна зберегти владу в довгостроковій перспективі. Сьоме. Спадкові та завойовані держави. Різні стратегії правління. Макіавеллі детально розглядає дві основні форми правління – спадкові та завойовані держави. Він аналізує їхні слабкі та сильні сторони, а також пропонує стратегії для успішного управління кожною з них. Спадкові держави – це держави, в яких влада передається у спадок. Автор вважає, що такі держави легше утримати, оскільки народ звик до правлячої династії і не прагне змін. Якщо правитель поводиться розумно і не викликає ненависті, його влада буде стабільною. Головне правило для спадкового правителя – не допускати великих помилок, оскільки саме вони можуть призвести до народного невдоволення і заколотів. Макіавеллі радить таким правителям зберігати традиції, підтримувати союзників і бути поміркованими у своїх рішеннях. Завойовані держави – це більш складний випадок. Після захоплення території новий правитель стикається з опором місцевих еліт і населення. Автор підкреслює, що утримання завойованої держави вимагає жорстких заходів. Він пропонує кілька стратегій. Повне знищення колишньої еліти. Якщо залишити колишніх правителів живими, вони рано чи пізно спробують повернути свою владу. Тому, згідно Макіавеллі, найкраще усунути їх відразу після завоювання.
Переселення правителя на завойовану територію. Якщо новий лідер буде перебувати поруч з народом, він зможе краще контролювати ситуацію і оперативно придушувати заколоти. Використання місцевих союзників. Правитель може призначити лояльних місцевих жителів на ключові посади, щоб заручитися підтримкою народу і уникнути ненависті. Розділення і ослаблення опозиції. Макіавеллі радить нацьковувати між собою ворогуючі групи всередині держави, щоб вони не змогли об'єднатися проти правителя. Завойовані держави вимагають набагато більшої жорстокості і продуманості, ніж спадкові. Макіавеллі попереджає, що нові правителі повинні бути особливо пильними, оскільки народ не завжди відразу приймає їхню владу. Якщо правитель проявить слабкість або повільність, він ризикує втратити контроль. Таким чином, автор дає чітку інструкцію. У спадкових державах головне стабільність і помірність, а в завойованих – рішучість і усунення всіх загроз. Успішний правитель повинен розуміти різницю між цими типами держав і застосовувати відповідні стратегії управління. Восьме. Мистецтво використовувати шанс. Одне з найглибших і найфілософськіших спостережень Макіавеллі стосується ролі випадку, того, що він називає фортуною. Він порівнює фортуну з бурхливою річкою. Коли вода піднімається, вона зносить все на своєму шляху – будинки, дерева, землю. Але в посуху її русло можна зміцнити, побудувати греблі, змінити течію. Точно так само, каже Макіавеллі, обставини можуть бути непередбачуваними і руйнівними, але розумний правитель готується до них заздалегідь і намагається спрямувати ці сили на свою користь. Фортуна, за Макіавеллі, керує приблизно половиною наших вчинків, інша половина залежить від нас. Це означає, що ми не всесильні, але й не повністю безсилі. Влада й успіх досягаються не тільки завдяки зусиллям, але й завдяки вмінню зловити хвилю, діяти в потрібний момент, не упустивши шанс. Це мистецтво відчувати момент і рішуче діяти, коли з'являється можливість. Він критикує тих, хто покладається на постійні стратегії, не вміючи адаптуватися до змін. Якщо людина діє за однією тією ж схемою за будь-яких обставин, вона може бути успішною тільки в тому випадку, якщо світ навколо стабільний. Але як тільки умови змінюються, його методи застарівають. Макіавеллі підкреслює, успіх частіше посміхається тим, хто сміливий і рішучий. Фортуна любить зухвалих, тих, хто готовий ризикувати, пробувати нове, кидати виклик обставинам. Автор також говорить про підготовку. Хоча випадок непередбачуваний, підготовка робить людину менш вразливою. Той, хто передбачив різні сценарії, зібрав ресурси, навчив війська або зміцнив свій вплив, легше переживе удар долі. Це стосується і сучасного життя. У бізнесі, політиці і навіть в особистих справах виграє той, хто готовий до змін, а не той, хто сподівається, що все само собою буде добре. Саме в цьому полягає справжнє мистецтво управління – не просто сподіватися на удачу, а бути готовим скористатися нею, коли вона з'являється. І в той же час вміти виживати, коли фортуна відвертається.
Чи варто читати «Державця»? Незважаючи на свою жорстокість і цинізм, «Державець» – це книга, яка відкриває очі на реальні механізми влади. Вона корисна не тільки політикам, але й тим, хто хоче краще розуміти світ, в якому ми живемо. Макіавеллі показує, як влаштована влада, як люди приймають рішення і чому в історії перемагають не найдобріші, а найдалекоглядніші. Якщо ви хочете бути ефективними в житті, бізнесі або управлінні, ця книга обов'язково до прочитання. Адже світ змінюється, але принципи влади залишаються незмінними. Як ви вважаєте, чи можна слідувати його порадам у двадцять першому столітті? Напишіть у коментарях. А для тих, хто додивився до кінця, у мене є сюрприз. Я розіграю книгу серед своїх глядачів. Щоб взяти участь у розіграші, вам потрібно бути підписаним на цей канал, поставити лайк цьому відео, написати любий коментар та підписатися на мій телеграм-канал, у якому й відбудеться розіграш, посилання в описі та закріпленому коментарі. Результати дізнаємось через сім днів. Бажаю успіху! Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд. До зустрічі!